З обладнанням імпортним щорічно буде переробляти 12-14 тисяч кубометрів деревини. Це дало змогу нам не скоротити кількість працюючих на сьогоднішній день, а збільшити кількість працюючих людей на виробництві. Но разом з тим виробництво наше має багато і об'єктивних причин, які сьогодні зумовлюють нашу неритмічність в роботі. Зокрема, це є... Одну хвилину, я, да? Ці причини, ми їх знаємо, над ними працюємо і маємо вихід з цього скрутного становища. Користуючись нагодою, перед день свята професійно, День працівників лісу, дозвольте мені поздоровити весь колектив Держлісгоспу, ветеранів праці, побажати їм здоров'я, витримки, надійності, сімейного благополуччя, а також всіх земних благ, які присущі для наших людей. Все. До мене зараз. Хай зайде Блиндюк. Блиндюк тільки. А хто там мене чекає? А, да зараз зайде вона, да. Я зараз буду займатися цим, да. Хай Блиндюк зайде на секунду.
Це я хотіла, щоб ви подивилися бізнес-план.
Це ж не поділка, а конкретно, бачите. Ну-ну.
І якщо ми будемо просити цей кредит, то може.
А може напишемо, нехай буде.
Ну я поки Я, ну, давайте тоді, давайте так.
Все-таки, що просимо його. А ці дадуть пізніше, да лучше нехай да.
Мені все одно, я ставлю так.
Нехай так буде воно.
Значить, так, тоді тут буде ось цей листочок.
То він у мене буде лежати ще, да? Я його должен переглянути, чи ви її до
Ну, ще там три сторінки буде.
Ще три буде, да?
Як хтось брав той журнал.
Я їсти не можу нічого.
Так.
Валя, теж.
Так.
Так, працюємо, а той куточок працює.
Делайте видимость, що працюєте.
А мені що робити? Мені ще Ну там відкрито, там.
О! Ну, не мішає.
А куди це вони за нас?
Надень лесного работника будемо в центр стоїмо, і Віра тут. А ви спинами. Там знає, де сідати. Дивись, до об'єкта.
Мені вже.
Валя, улыбка.
Що така така гарна.
А загальний вид там вже зроблено. Це ж вже не вертатися.
Технічне оснащення.
Ага, о, так добре.
Це ж теж таке, що ось його.
А, понял. Ну, да, якийсь показник.
Да. Ні, не покажи все.
Добре, добре. Ну, все.
Ну, то тоді давайте ще виключаємо.
Бігом туди?
Сюди.
Може, нам того буде й до.
Як камери злякався, сразу став на рельси.
Це що тут робиться, покажіть мені. Отак, хорошо, хорошо. Це вже знімаю.
Можна ще не
А це ленточний пояс, що тут робиться? Оце?
Я не тому, що. Десь так пакет, якісь досточки там зараз зроблено.
Пилораму так, як ото взяти, то там написано вже примультійний.
Ага. А ну, зараз це який італійський чи ще є?
Італія вроді би, да. Розпиляється, як чищена доска виходить.
Угу. Робите, що купляєте це обладнання, то це дорожче ж можна продати, чим просто кругляк видати його.
Да.
Оце все акуратненько зробив і попит на кругом.
Это вони зараз будуть. Ми зараз ми спитаємо, скільки в них буде початок роботи. А,
Ні-ні.
Тільки не знімайте мене, я там не надо. Ну, тут зараз. 29 20. Одного дня.